Ласка. Кого нема ще мого телефона, я можу зараз дістати, отримати, одразу запишете, але виключайте зразу. І ще одне. Я переконаний, що всі знають, що всі вже сьогодні в курсі, як то кажуть. Новина, яка облетіла не тільки Вінницю, але й всю Україну. Володимир Борисович Гройсман, голова Верховної Ради України. Ось таким коротким привітанням я, вибачте за тавтологію, я вітаю вас на нашому ювілейному концерті багаторазового володаря Гран-прі міжнародних конкурсів хорової музики Академічного міського камерного хору «Вінниця». Декілька коротких вступних слів. Хто не знає, хто є дуже молодим у цій залі, хто не знає і не пам'ятає цієї історії. 23 листопада 1984 року 22 ентузіасти хорового співу зібрались на першу репетицію камерного хору. Перший концерт відбувся того ж грудня, тобто 1984 року. За час своєї діяльності хор отримав 6 найвищих нагород, 6 гран-прі. Став лауреатом багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. Неодноразово представляв Україну на престижних музичних європейських заходах. Ідея створення колективу належить талановитому музиканту-хормейстеру, народному артисту України, професору Віталію Івановичу Газінському. Хормейстер, обов'язково маю про це сказати, хормейстер хору, заслужений працівник культури України Зінаїда Куркова.
Колектив виконав твір, який називається «Сонячний струм», музика Лесі Дячко, слова Мацуо Басьо. Ну і як водиться на дні народження, звісно, ми приготували вам програму, а ви приготували нам привітання і подарунки. Тому я запрошую до слова Андрія Олексійовича Реву, заступника міського голови. Ваші оплески. Я запрошую Ганну Петрівну Ковальчук, виконуючу обов'язки директора департаменту культури міської ради. Оплески. Я запрошую господаря цього прекрасного залу, генерального директора Вінницької обласної філармонії, пана Анатолія Левицького, заслуженого працівника культури України. Я запрошую Сергія Горболінського, заступника начальника управління культури і туризму Вінницької обласної державної адміністрації. Оплески!
Дорогі наші іменинники, ювіляри, шановна громада, знаєте, кожного разу, коли ми чуємо назву муніципальний академічний хор Вінниці, в душі щось таке, знаєте, відбувається незвичайне. І, як сьогодні правильно сказали, давайте налаштуємося на таку академічну хвилю. Напевно, не тільки академізмом відзначається наш чудовий хор, а, напевно, сам ми його любимо за те, що де б він не виступав, на яких би концертних, як то кажуть, майданчиках, завжди він несе людям радість, він несе людям духовність, він несе людям ось те сонячне світло, сонячний струм, про який вони так гарно нам проспівали, відкриваючи свій ювілейний концерт. І саме за це ми їх любимо, і саме за це ми їм завжди дякуємо. Звичайно, хор – це великий колектив. Але для того, щоб цей колектив відбувся, хтось повинен, як то кажуть, взяти на себе величезну відповідальність і стати таким, знаєте, епіцентром, який об'єднує людей, об'єднує всіх творчих, обдарованих людей для того, щоб створити це унікальне явище. І такою людиною багато років в нашому місті є Віталій Іванович Газінський. Тут сказали вже про всі заслужені нагороди, які має Віталій Іванович, який є професором, який є народним артистом України. Але я думаю, що і по праву він носить звання почесного громадянина міста Вінниці. Я думаю, це є відзнака з боку вінничан, з боку нашої Вінницької міської територіальної громади тих величезних заслуг, які має і Віталій Іванович, і його прекрасний колектив перед вінничанами, перед нашою територіальною громадою. Ви знаєте, мені сьогодні дуже приємно передати нашим ювілярам привітання від нашої Вінницької міської ради і виконавчого комітету, від виконуючого обов'язки Вінницького міського голови Моргунова Сергія Анатолійовича. Особливо хочу привітати вас від імені новообраного голови Верховної Ради Гройсмана Володимира Борисовича, з яким ми буквально 40 хвилин назад розмовляли по телефону, і він також передає свої найкращі привітання і побажання нашому прекрасному колективу творчого зростання, процвітання і нових успіхів на вашій благородній справі.
Ну, і як казала героїня відомого фільму, улюбленого всіма, не учите нас жить, а лучше помогите материально. І тому, звичайно, да. І тому, звичайно, ми хочемо від імені Вінницької міської ради виконкому вручити вам ці нагороди. І я прошу допомогти мені в цьому, будь ласка.
Офіційно цей документ, який був прийнятий 16 числа минулого місяця, звучить наступним чином. З метою відзначення 30-річчя від часу створення академічного міського камерного хору «Вінниця» виконавчим комітетом міської ради прийнято рішення, відповідно до якого почесною грамотою Вінницької міської ради та її виконавчого комітету і цінним подарунком загальною вартістю 15 тисяч гривень нагороджується колектив закладу культури Академічний міський камерний хор «Вінниця». Але це ще не все. Це ще не все. За багаторічну сумлінну працю, активну участь у культурно-мистецькому житті міста та значний внесок у розвиток хорового мистецтва почесною грамотою Вінницької міської ради та її виконавчого комітету і грошовою премією у розмірі 1 тисяча гривень нагороджується головний диригент Академічного міського камерного хору «Вінниця», народний артист України, почесний вінничанин, професор Віталій Гасінський.
Я тільки хочу сказати, що Віталій Іванович все життя працював на громадських засадах. Це перший раз, коли його нагороджують не тільки грамотою, а й грошовою премією. Ще раз вітаю ювілярів і бажаю вам нових творчих злетів. Почекайте.
Продовження нагородження.
Ми Віталія Івановича нагородимо. Я продовжую.
Так, між тим, грамотами Вінницької міської ради та її виконавчого комітету і грошовими преміями у розмірі 400 гривень нагороджуються.